Буду мотивувати вас вивчати економіку, тому що економіка – це в першу чергу про здоровий глузд. Можливо, чули таке поняття, як економічна вигода. Якщо економічної вигоди немає, то тоді питання, чому процеси відбуваються. Можливо, ви пригадуєте, на уроці економічної географії вчитель мотивував нас вивчати корисні копалини світу. І він казав: подивіться на карту корисних копалин світу, де знаходяться найбільші родовища, там в майбутньому будуть війни. І розказував нам історію про Перську затоку, як це все відбувалося. Я, от, до речі, дуже рекомендую подивитись фільм, який називається «Сіріанна». Це фільм про ті часи. І це також дуже сильно пояснює, що таке економічна вигода. Чи вигідно було економічно розвивати ці території, чи не було вигідно економічно розвивати. Бо, з одної сторони, гуманно допомогти тим народам, на території яких знайдені були ці родовища, це ніби гуманно. А якщо економічної вигоди немає? Це от історія Перської затоки, історія мого краю. Тобто я народився на Львівщині, і там, де були війни. А чому була війна? Або тому, що, виявляється, в Бориславі знайшли родовище нафти і газу. Як тільки знайшли родовище нафти і газу, ми стали цікавими для інших народів світу. І тисячі кілометрів до нас йшли на нашу територію визволителі, щоб нас від когось там визволяти. І от коли ми розуміємо економіку, ми можемо багато процесів пояснити. І тільки економіка не глобальна, там економіка світу, ну треба знати, економіка світу, що відбувається. Ну, тобто, якщо ми розуміємо, наприклад, нашого сусіда, там Росію, і ми там е, живемо, хтось живе надмірним романтизмом, там Росія розпадеться, там Росія не розпадеться і так далі. Так це не треба гадати, це просто економічна модель. Якщо регіон якийсь хоче від'єднатися, то це, в цьому регіоні мають бути заводи, фабрики, налагоджені процеси, мають бути еліти, має бути економічне мислення населення, народу, бо тому що е, регіон, який від'єднується, це як е, євреї, які пішли за Мойсеєм. І що відбулося посередині шляху? Ми не знаємо, як жити в тому новому житті, воно нам страшно, а поверни нас назад, бо ми знаємо, як жити в рабстві. І тому, коли ми розуміємо, як працюють економічні, економічні моделі, як економіка працює, ми можемо собі сказати, розпадеться ця країна чи не розпадеться. Ми можемо зрозуміти, чому себе веде Америка так, чому Європа себе веде так. До речі, цей фільм дуже це пояснює.
Ну і, власне, я закликаю вивчати економіку не тільки глобально, а й економіку всередині держави. Тобто, що має, які процеси мають відбуватися, щоб на цю нашу державу не нападали, щоб ця наша країна була країною, в якій хотілося би жити. Тобто, яких порядків ми маємо дотримуватися, ми як громадяни. Це треба вивчати, а не кричати там: егей, зрада, в тій країні нічого не вдасться зробити. Та якщо ти їдеш в іншу країну, там модель, якої тобі треба дотримуватись. Так треба вибудувати модель всередині своєї країни. Як це відбувається? Це знову ж таки, це переважна мис-, переважна більшість як мислить. Потрібно також і розуміти економіку підприємств. Тобто там, там, де ми працюємо, де є відносини працівник, найманий і роботодавець. Коли ми розуміємо економічні моделі, як функціонує підприємство, ми не будемо кричати «зрада», що нас звільнили з роботи, бо тому що це все пояснюється. Я навіть відео зняв, де в Черкасах відбулось скорочення там обласної дирекції одного банку. І е, люди, які дуже розвинуті, кричали «це зрада». Там, ну, заступник е, голови обласної дирекції, дуже, дуже класна людина, типу, це зрада. Це не зрада, це просто економічна вигода підприємства. І це треба знати. І коли ми знаємо, як працює підприємство, ми не будемо лякатися, що нас там звільнили. Звільнення завжди будуть, завжди все йде до спрощення, а особливо коли ем, час інформатизації, коли е, все можна запрограмувати, можуть роботи виконувати роботу. Все йде на вивільнення працівників. Коли ми починаємо розуміти економіку свою особисту, економіку нашого рахунку, тобто вміти звести свої доходи своїми витратами, передбачити своє майбутнє, де нам потрібні будуть гроші, передбачити всі ризики свої. Коли ми це все будемо розуміти, то для нас не буде зрадою, що, наприклад, ми в шістдесят п'ять років маємо тільки пенсію. Ну, це, це зрозуміло, це, ну, треба розуміти, як працює економічна модель, там, наприклад, пенсійного забезпечення. Це треба розуміти і не драматизувати. Мені шістдесят п'ять, у мене пенсія три тисячі гривень. Ну, це ж зрозуміло і так було, тобто це треба передбачити. Для вас не буде зрадою, що, наприклад, ви не маєте за що там заплатити за лікування і так далі. Тому що треба вивчати цю економічну модель. Для вас не буде шоком, що за дитину треба платити, тому що це нормально. І ви можете, коли ви будете вивчати економіку свою особисту, для вас не буде форс-мажорів, не буде зрад. І відповідно, психологічно навіть, от якщо взяти, от я дивлюсь, наприклад, на людей, тому що багато людей і знайомих мені там е, займаються там, е, екон-, е, психологічними реабілітаціями, реанімаціями, ретріти і так далі, тому подібне. Е, я цього не розумію. Чому? Тому що я економічно розумію, як все відбувається. Я розумію причини і наслідки, і тому, коли людина психологі-, потребує психологічної там, допомоги, реанімації, реабілітації, та коли людина впадає, жила в, не, в надмірному романтизмі, думала, що от вона буде ось таке робити, і вона на виході отримає такий результат. Ну і потім що виходить? Людина випалила своїх там найкращих там десять, п'ятнадцять, двадцять років, раз там сорок років, і нічого людина не має. Ну чому? Бо тому що ти жив в надмірному романтизмі. Або в цинізмі. Тобто все пропало, зрада, я не знаю, що жити, я не маю сенсу і так далі. Ну, тобто сенс життя – це теж економіка. Це теж треба розуміти. Це... І коли ви вивчаєте економіку, ви не попадаєте в надмірний романтизм і ви не попадаєте в надмірний цинізм. У вас нормально працює критичне мислення, і ви цим критичним мисленням нормально живете. У вас є час і на заробляння грошей, у вас час є і на е, психологічний спокій, на відпочинки і так далі. Ну, тобто, друзі, от власне, от моя позиція, що незнання економіки призводить і навіть до псих-, психічних розладів. От я це вже так в свідомому віці до того дійшов, я все життя своє вивчав, там з дванадцяти років я вже захопився економікою і все своє життя вивчаю в дуже свідомому віці, досліджую. Неймовірно мені це подобається, тому що багато процесів я можу пояснити. Коли навіть я спілкуюся з, там, з докторами психології, філософії, то вони кажуть, а звідки ти то знаєш? Я кажу, так це ж економіка, це ж нормально, це логічно, от причина, от наслідок. Тобто не треба тут якихось е, приклеювати космічних сил там і так далі. Це все можна пояснити, це економічні моделі. Тому, друзі, от я на своєму каналі зачіпляю ці рубрики, як дорослим людям, вже, можливо, навіть вже реалізовані там і так далі, як е, працюють оці всякі економічні процеси, як е, вміти оцим всім управляти. На простих прикладах, от е, я бачу, що м, довкола нас є інформація, ну, багато, ну, реально корисна, правильна інформація, але ми не вміємо зчитувати. І от я намагаюся в таких відео, е, я це називаю перекладач, зі складного перекласти на просте. І е, я бачу, що не працюють системні підходи, там, наприклад, урок перший, урок другий, урок третій, там, от там блок по грошах, давайте ми вивчимо, от блок по економіці, давайте ми вивчимо, от блок там по філософії, по психології, по сенсах життя.
Я бачу, що от такі системні підходи от люди не, не проходять, і навіть там якісь марафони і тому подібне. Але що, на що реагує наша свідомість? Наша свідомість реагує на імпульси. Коли ми, от ви послухали це відео, і ви такі, м, щось в тому є. Взяли там, підписались на цей канал. Е, з часом ще щось я закину, ще щось, ще щось, з різних сторін буде. Ви почнете зчитувати навіть з фільмів, ви почнете зчитувати з новин, ви навіть почнете бачити, як працює, як, як працює ваше підприємство. Ви навіть почнете більше заробляти, тому що, от, наприклад, в організації, в якій я працюю, у нас там понад три тисячі людей, і е, там багато клієнтів, там, не знаю, вже за сотні тисяч. І е, що відбувається? Люди, які розвиваються економічно, вивчають от, е, знання такі там, з фінансової грамоти, знання з лідерства, з психології, з економіки. Коли оце вивчають, люди починають прогресувати навіть по своїй кар'єрі. Люди починають заробляти більше грошей, стають психологічно більше такими врівноваженішими, стійкішими. Тобто сон відновлюється, тому що коли людина розуміє, як працюють процеси, вона нормально, спокійно спить. То і на здоров'я впливає і так далі. Ну, в принципі, бачите, от куди я аж докрутив. Тобто скоро всі почнуть вивчати економіку. Я сподіваюся, що зацікавив вас до цього. Зацікавив до вивчення, зацікавив до того пізнання. Моя мотивація – це, я, в принципі, бачу, що це є база, це є основа. От коли суспільство буде тверезо мислити, буде суспільство здорового глузду, і ми будемо розуміти, як процеси будуть відбуватися довкола, мати пояснення, ми будемо жити в психологічно дорослому суспільстві. І от, власне, ми то війну виграємо, але ще нам треба виграти економічну війну. А економічна війна – це зосередженість, мобілізація наших ресурсів і розуміння, що відбувається, щоб ми не були як євреї, які там пройшли половину шляху і такі: ой, Мойсей, зрада, нам назад. Типу, ні-ні, нам треба зрозуміти, що життя ми можемо собі побудувати, ми економічну модель держави можемо вибудувати, ми можемо забезпечити собі захист і так далі. Тобто нам просто потрібно тримати дуже тверезо, тверезим розум, економічно розуміти все, що відбувається, і жити економічно виправданими моделями, системами і так далі. Тому сподіваюся, що достатньо я вже наговорив того, щоб ви приєдналися до цього каналу. І якщо справді бачите щось корисне, цікаве, ну, то підключайте інших людей, то поширюйте це відео.
Приєднуйтеся, запрошую. Чим більше нас таких буде людей, людей здорового глузду, людей, які економічно мислять правильно, ну тобто правильно мислити економічно, тобто навіть, навіть це неправильне словосполучення, типу правильна економіка. Ні, правильно мислити економічно. Ну що ж, дякую вам усім, приєднуйтесь.